Всім привіт! Сьогодні в нас на календарі п'яте червня, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Розпочинаємо ми його з того, що я вам знову показую ті уставки, ті бойківські уставки. І в мене е, зараз ранок, так, сонце до мене ще не повернулося, і я так, щоб трошки було видніше, не включати лишнє світло, бо світло, як ви вже знаєте, що зі світлом сталося, відслонила просто тюль. Тюль відслонила, бо якщо є тюль, бачите зразу, так, от чік і чік. Те, темніше робиться. І що ви думаєте? Я як відслонила ту тюль, дивлюсь на ту уставку, а вона якась не чорна, а сива. Ну, розумієте, якось під деяким кутом вона така аж сива-сива, така як вицвівши чорне, якесь під старовину. Я не знаю, що це таке. Тепер сижу і думаю, як я це буду заповнювати. Віддаляю трошки назад камеру і показую вам цю цілу уставку. Свята, так, нічого не вишивається. І, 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 і хоча десь там вже промайнула була новина, що дозволили в церкві, дозволили вишивати по святах. Ну, я вам скажу так, я і так вишивала по святах, тому що, мені здається, зранку сходив до церкви, прийшов після церкви, що робити? Ну, що робити? Мені здається, що щось зробити – це вже не гріх. Йти в кафе не хочу, я не дуже це люблю. Ходити просто по місту, ну, походила раз другий, п'ятнадцятий, добре. Поїхати десь. Ну, розумієте, зараз для мене настрою нема на такі якісь розваги, тому для мене краще провести час в колі сім'ї, ми можемо включити якесь кіно, подивитися разом, але при тому є люди, які їдять, а є люди, які вишивають. Я відношуся до тих людей, що вишивають, бо румигати в роті мені <laughs> щелепа болить. Ні, ну якщо чесно, то так трошки там щось є. Защемлюю деколи. Це я, звісно, жартую. Я веду до того, що я постійно в руках маю щось робити. Мої пальці мають щось робити. Тому ліпше взяти голку з ниткою і просто, просто щось робити. Так, а в реалі в мене є ось така картина. Я думаю, ви бачили, якщо ви бачили попереднє відео, ви, я вже розповідала, що я тут почала стебловий. Це найлегше, що може бути. Цього тижня треба його продовжити. І продовжую його, продовжую його. Так, але ви пам'ятаєте, що в мене появився новий процес. Новий процес – це є буденочка. Буденочка, ось вона як в мене вже виглядає. Вона, вона мені так подобається, вона така насичена, вона така, ух, така, вона така темна, класна, така. Моя така, е, зелений мій колір такий світліший, він такий якийсь веселковіший. І, до речі, зараз я вам скажу, я сподіваюся, я зроблю все ж таки це відео по тій сорочці, яке я зняла, докупи це все зліплю.
Е, різні сорочки вийшли. Буденки, стар, старі буденки, вони такі в темних кольорах таких, а дівчатка поміняли собі. І вони такі веселі вийшли, вони такі святкові вийшли, вони такі квіткові вийшли. Дуже гарно. Кожна сорочка різна. Кожна сорочка різна. І е, зараз кожен день хтось завершує сорочку, а буває, що і по дві сорочки в день. Для мене це дуже приємно бачити такі світлини, світлини, де дівчата одіті, де дочки одіті, де внучки одіті, навіть в тих сорочках. І на фоні того всього я вирішила, що треба шити ще одну сорочку. Так, і в мене по тій другій сорочці є, дивіться, що оце одна уставка, ну, в роботі, та? І оце не хотіла нічого думати, почала другу, другу уставку. Ось вона. Скільки в мене вишита. Жмякане, бо на руках. То я все шию на руках. Це я не можу шити на руках, бо тут дуже груба нитка. А оце я шию на, шию на руках. Буду продовжувати. Що в нас цього тижня? Цього тижня в нас нічого. Діти закінчили школу, ну як закінчили? Типу дистанційне навчання. Продовжують ходити менший на спортивні свої секції, англійську, а старший ще вчиться, пішов сьогодні до школи. Тож ще поки що такого літнього, літнього такого нічого не буде, такого, знаєте, поспати до дванадцятої. От. У мене сьогодні коліжанка каже, що це ти в сьомій годині? Я їй про хрущ написала, десь прочитала, що ем, є хрущ, який жере коріння троянди, і тому опадають листя. Ну, десь мені в Facebook трапилося запитання, чому в мене опадає листя, десь в якійсь квітковій групі. А там почали в коментарях говорити, мало поливу, треба підживити, або, можливо, хрущ їсть корінь, отаке, типу, знаєте. І я їй думаю, поки я не забула, я їй відпишу. А вона мені потім пише, ти чого не спиш в сьомій ранку? Я кажу, то як я можу спати, дитина до школи йде? Вона каже, а, я забула, що в тебе ще дитина старша до школи ходить. Такі реалії, хоча, не знаю, зараз дуже довгий день і ем, рано світає, пізно заходить сонце, мені це дуже подобається і дуже так, знаєте, до, до праці, до праці. От. Ще я мала вам щось розповісти щойно, але забула. А, згадала, так, е, мені дівчата з Франківська писали, що е, дуже би хотіли зі мною здибатися тоді, коли ми їздили в Тобівку на заняття, і чому я нікого не попередила. Е, тому хотіла би сказати, якщо би хтось мав бажання, я збираюся у Білу Церкву, здається, через два тижні, це десь буде, якщо плани не поміняються, Зараз я вам скажу, коли це буде. Це буде тиждень е- з дванадцятого числа, з дванадцятого по шістнадцяте, десь там в ті дні я буду в Білій Церкві, якщо би хтось хотів. Е- а, якраз, я сподіваюся, відео це випущу. Е- хто би хто хотів, можливо, би ми десь організувалися, посиділи за кавусею, побалакали, якщо б, якщо є бажаючі, так, бо я буду там з такою цікавою місією, я думаю, що мені вдасться вирватися і поговорити з однодумцями в сфері вишивання, звісно. От, е, сказала, ну, щоб потім не казали, що я не казала. Я сказала, так. Е, що ще? Іду я, що робити? Голубці. Голубці, другий день за мною ходять голубці, і е, вже Сергій з мене сміється, я кажу, що ти робиш? Я кажу, я готовлюся робити голубці. <laughs> Тож сьогодні буду голубці робити. А потім вже піду сяду трошки ще повишиваю. І, звісно, з вами вже поділюся, поділюся з вами красою. Ще одне, і вже йду. Сьогодні зранку запостила сторіс. Доброго ранку, і в мене зараз на кухні стоїть ваза. Я собі цю вазу, верніше не я, хлопці мої мені цю вазу подарила. Це саме звичайна елементарна скляна, проста ваза, але ця ваза зимою виконує функцію як декору. Я туди кладу новорічні іграшки, зверху кладу якісь гілочки якоїсь е, ялинки, так? А літом ця ваза спеціально була подарена мені для гладіолусів. Ну, я дуже люблю гладіолуси, і коли заходить пора гладіолусів, в мене постійно вдома гладіолуси. Але оце я їздила косити ту траву, яка вже була скошена, так? Це я дуже файна господиня, і е, там е, в полі, на ділянці, не знаю, як це називати, е, росла така, така купа люпинів. Залізла я в ті трави, нарвала собі тих люпинів, щаслива, приїхала додому, вони ж височенні, розумієте? Поставила я в ту вазу ті люпини, і коли я е, на, в себе під вікном на клумбі поливала квітки, в мене е, чомусь ті м- піони, один кущ, ну дуже він величезний, і також читала за це, дуже великий кущ, дуже багато листя, один бутон, а решта вони, знаєте, як тільки почали зароджуватися, зразу повсихали. Я не знаю, що це. Одні кажуть, треба пересадити, ну, мабуть, треба пересадити. А інші кущі в мене навпаки не ростуть. Їх, мабуть, також треба буде пересаджувати. Я хотіла зараз їх попересаджувати, але мені сказали зараз ні, тому що літо вони посохнуть все, це все посохне. Я їх тупо, якщо то залию водою, і нічого не піде нікуди, нічого не буде рости. Треба зробити порядок на тій клумбі, але це вже аж осінь. Чи буде в мене це бажання осінню, це вже питання таке. Так от, той кущ, що має багато листя, він не зацвів, а ті, що мають по три гілочки, мали бутони, і я, він впав, і я його зрізала. У мене зараз дежавю, до речі.
І е, поставила собі вазу до тих люпинів. Сьогодні зняла таке коротеньке сторіс, типу, що е, доброго ранку. І мені Оляся пише: о, це як з картини піони дельфініуми в цьому, в Dimensions. Я кажу, точно, реально так само, тільки в мене там один розцвів, а два ще не розцвіли. А там так, знаєте, знизу так піона, зверху ті люпини, ті дельфініуми. Не знаю, як правильно, але в нас зараз всі кажуть люпини. Люпини та й люпини. От. Е, якщо я буду братися за свою гортензію щось трошки, я, звісно, вам також її покажу, тому що вона в мене тут лежить, я її навіть не ставила на станочок. Буду щось трошки робити. Чи є якісь в мене плани на цей тиждень? Саме цього тижня я ніяких планів ставити собі не буду, бо, бо не хочу. Так, все. Е, іду я до голубців, а там далі побачимося з вами. Вам бажаю гарного тижня. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, підтримуєте мене, ставите лайкоси і пишете коментарі. Це дуже і дуже приємно.
Ну, звісно, я все розумію. Ну, я би хотіла ще трошки повишивати. Шановний. Марс. Марс. Ну, дай я сяду. Ну, будь ласка. Ні? Що ти, що таке? Будь здоров. Не пчихай. Ну, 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 чесно. Давай, вставай. Вставай. Лапка. Перекласти тебе на друге місце, на ліжечко тебе покласти. Добре, давай тебе перекладу, бо я бачу, в тебе якраз активна фаза сну.
<laughs> Жук малий, такий жук малий. шість чотириста, до речі, він важить, я коли то його важила. Такий у нас тендітний хлопчик. Гарний хлопчик, тільки трошки шерсті зараз має багато. І, до речі, про ригання шерстю. Ригає раз в рік один раз. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з відчісуваннями, чи з чим, чи з кормом, але раз в рік тільки. Все, давай, звільняй, звільняй мій трон.
Четвер. Сьогодні четвер. Четвер? Четвер. восьме червня, дівчата, і ем, дні, дні, які були, які не хотілося ні говорити, ні показувати, дні, е, дні скорботи, дні туги, дні болю. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, і, і якось воно, знаєте, зовсім не до балачок було. Сьогодні трошки вже відходжу і хочу, хочу вам показати, що я маю, бо маю бігти і, і просто покажу, що є. Перепрошую за пожмяканість в процесі. Це є одна уставка, це є друга уставка. Були у нас у вівторок вечорниці. Щось трошки шила. Здається, я тут нічого не шила. Мені щось здається, що я тут абсолютно нічого не шила. Вчора я бойки взяла. По бойках в мене тут фіолетовим я вже обшила і з двох сторін дала ретязь. Ось. Треба зашивати середину. Мама моя рідна. Ну, нічого. Е, а з цієї сторони е, почала, та також вчора трошки шила, це є шість рядів стеблового. Як воно виглядає. Треба переставити п'яльця і, до речі, ось ці нитки всі я не обрізаю. Кіт відкрив собі двері. Я не обрізаю, я просто продовжую, беру ниточку і продовжую далі, тому що щоб п'яльця сто раз не переставляти. Дуже така монотонна робота, яку не потрібно рахувати. Це є стебловий сіла і шиєш, це стебловий тут, це стеблові тут, це ретязь тут, це ретязь тут. Нічого не треба думати, рахувати, наприклад, як в гладі, так? Що я можу вам сказати? Сподіваюся, що якось я з тим рухнуся, може, з наступного тижня, бо цього тижня також буде тиждень зайнятий, можливо, можливо, щось поміняється. Не знаю, можливо, буде в мене вільний час, щоб я сіла і це поробила. Не знаю. Закінчується мені нитка фіолетова. п'ятсот п'ятдесят друга, це є спешл. Треба подивитися, чи вона десь йде ще по схемі. Якщо по схемі десь ще йде, то треба буде докупити, бо її в мене практично вже нема, бо тут два фіолетових, тут два фіолетових, і рахуйте на, ці, на цілих двох уставках їх треба, вон, скільки рядів. А я тільки моточок взяла була. Ну, ну нічого.
Думаю, що все буде добре. В понеділок стартує група літня по буденці. Треба організуватися, дати дівчаткам всю інформацію, що також потребує, але це в понеділок. В понеділок буде новий тиждень, і там вже будуть інші реалії, скажімо так, і інші, хотіла сказати, русло, але щось воно зовсім про це мокре не хочеться навіть згадувати. Тож, е, зараз у нас четвер, обід, я йду по квіти. До речі, була на базарі, купила собі нових квіток, насадила нове кашпо. І хочу ще одне кашпо, маю ще одне вільне, посаджу ще. Я казала, що я цього року абсолютно нічого ж купувати не буду, садити не буду. Купила два мішка мульчі, купила агротекстиль чи агроволокно, як воно там називається. І хочу трошки зробити все-таки порядок, нічого пересаджувати не буду, але просто хочу по, помульчувати це все, щоб воно в мене було красиво, бо в мене частина <laughs> красива, частина на серматри, знаєте. Лили дощі, то, знаєте, була погода, то в шлангах поливала, потім дощі йшли. І сьогодні ніби вже погода пасувала би піти, але маю багато справ. Тож вам гарної днини, тримаємося, все буде гаразд у нас.
Дівчатонька мої злоті, вітання. Е, клумба моя. Моя клумба, субота. Дивіться, яка в мене троянда тут. Яка вона здоровенна. Гарно, я їх підрізаю. Чим більше я її підрізаю, тим більше цвіту вона дає. Мої орхідейки зверху. Але ця троянда, я вже купила їй підживку, так? Бо дивіться з нею, що робиться. Як тля, не тля це є, це є пліснява якась. Вон тут видно на колючках, так? Зараз може зловиться. От, бачите, біленьке. Оце воно все є якась пліснява. Я купила від плісняви якусь штуку, але не можу ніяк покропити, бо, бо дощі, дощі. Що я хочу зробити? Принесла тример, треба покосити. І е, купила я мульчу, будемо мульчувати. Хоч дуже хочу закрити цей люк. І тут я подумала, що я собі можу мульчою це все закрити, правда? Але почну я м, робити свою красу з оцього. У мене, з цього місця в мене тут колись був ромб. Бачите, ось він іде ромб. Ось воно пішло ось туди. Але оця штука, оця така бордюрна, вона м,
Пластикова, і коли я е, косила е, тримером траву, то вона все б'ється, вона повністю все б'ється. І я так подумала, що я зараз, і оця рослина, за нею ну реально дуже важко доглядати, бо трава росте з середини. Не знаю, зараз може я її трошки попідрізаю, бо троянду я точно зараз буду всю обрізати. Що це в мене з телефоном таке сталося, що воно не хоче швиденько все фокусуватися. І е, ось там в мене є ще клаптик. Я взагалі оце все хотіла пересадити, але зараз не буду, бо кажуть люди, <laughs> знавці, що вже пізно пересаджувати. Ось цей кущ е, хости, він прикриває гортензію. Отам гортензія є. Я з однієї сторони тішуся, бо тут дуже сонячна сторона, південна сторона, і все воно трошки тіні робить. Але я цей кущ зараз сюди пересаджу, бо я за, за гортензію, ой, за хосту дуже сильно не переймаюся, а от за гортензію переймаюся. І клематис в мене є он. І купила багато підживки, але спочатку з тим во все зроблю справу. Хочу просто засняти до, зняти це коротеньке відео до і після, бо я і тут хочу помульчувати, і там хочу помульчувати, щоб гарненьке було, бо реально все пропадає, все пропадає. І траву скосила, не винесла, трава висохла, тут вже виросла. А тут в мене сусіди зробили собі, до речі, з Херсону переїхали, зробила собі жіночка таку клумбу, бо мала дачу і дуже хоче в землі працювати. От. Буду зараз косити і робити оцю красу, і подивимося, що з того вийде. Так, що я можу вам сказати? Бовчиться, бовчиться, але є трошки зрушення. Ну, як з якої сторони подивитися, знаєте? Бо я бордюр ще маю, але бордюр не встигла покласти, бо вже крапає. А загалом мені подобається, бо підстригла тут троянду, от дивіться, не до кінця, бо мені сів, розрядився мені, е, ножиці розрядились. Але загалом мені подобається, що на такій рижій основі взяла таку досить велику кору е, і е, зелене листя на ній гарно видно. Підняла оцю його, оцю штуку свою, а там слимаків. Одним словом, вон там ще хочу зробити. Дощ накрапає. І Максим мені так допомагав, ж лілію мені зламав. Бачите, це все по... позгрібала, це все тут трава буде, і для того, щоб мені гарно косити просто траву, треба дати той бордюр. Але я поки що в роздумах, як би то дати. Ну, але якось, знаєте, ракурс <laughs> треба знайти. Ну і там моя, звісно,
Люк мій. Гарненько, гарненько. Квіти в нас тут взагалі, дивіться, скільки квітів. Дуже так воно широко зроблю. Кругом квіточки, діти гуляють. У мене якась така більш зелена клумба, бо є такі, бачите, клумби всі. Так, я все забрала. Я ще тример притягнула, думала покошу, але вже не маю. Як би вже крапи і розетку треба йти сховати, бо вона, дивіться, яка троянда. Дуже красиві. Шипівники тут воно ростуть, цвітуть. Там далі є дуже гарні у нас троянди, вони такі, а, зараз вам покажу. Ну, такі дуже красиві. Оці червоні, вони такі дуже благородні. І оці білі. Дивіться, які вони. Дивіться. Ну, надзвичайно красиво. Так.
Ну що ж, будемо завершувати цей, цей тиждень. Так, що я маю? Я розпрасувала. Бачите, я розпрасувала, щоб я не була така, як вам сказати, неохайна, так? Ну, але цей кіт... Ой, так, в мене готові то, що я хотіла. Дві уставки по бойківській сорочці. Обробила я це все швом стебловим. Є нюанс. Є нюанс. Я зараз, давайте покажу, я тому не соромлюся. Так, давай, камера моя. Це не та камера, знаєте, що знімає, так. Одним словом, всі стеблові в мене нахилені в одну сторону. Ось так, ось так. Тільки самий крайній в мене в іншу сторону нахилений. Я це побачила, коли дошила до кінця. Пороти я, звісно, це не буду. Це буде моя така позначка від вроків, <laughs> знаєте. Е, вийшли уставки красиві. Вони гарні вийшли, але вони ще гарніші, коли вони заповнені. На даний момент, цей, на даний момент е, я буду робити далі, мені треба підгин робити, мені треба змережити рукав, і це все треба встигнути до е, суботи, бо в суботу поїдемо в Франківськ. І е, то, що воно буде трошки не зашите, я думаю, то не буде дуже велика проблема, розумієте? Зашити то можна буде потім, я сподіваюся. Це є по бойківській сорочці і по буденці. По буденці в мене також гарно я просунулася. Це є ось основа для уставок я зробила, і тут е, практично дошила крицький шов, який його не обов'язково шити. Але я собі вирішила, що я... він мені подобається просто дуже. Мені подобається, що то в мене тут так рипить. Як це рипить? Новий стіл рипить. Так, мені подобається, як воно з сухозлотом виглядає.
От, красиво, дивіться, як гарно. І е, що буду робити? Буду продовжувати, буду продовжувати шити ці дві сорочки. Сподіваюся, на наступний тиждень мені трошки вдасться більше, хоча не факт, бо на наступний тиждень їду в Білу Церкву, так? Е, і треба буде підготувати це все. В дитини ще екзамени. Ой, е, менший чухнув в Рівне. Е, називається табір «Любима бабуся». Вже дзвонить і такий: мама, мені тут так добре, мені тут так добре. От пам'ятаєш, я тебе просив мене зводити туди, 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 а от бабуся мене вже зводила. І сидиш таке, думаю, боже, дитино, скільки твого тішся. І бабуся з дідусем там також тішиться, знаєте. Е, ага, і стою я от зараз вам це говорю, і думаю, боже, яка ти, Маруся, закінчила дві виставки, ха-ха-ха. Яке закінчила? Тут ретязь є, а тут ретязі нема, ще дві ретязі треба дати. Треба буде цим займатися, зайнятися вже завтрашнього дня. Так, попри погані новини, попри погану погоду, попри всі катаклізми, які вона нам приносить і приносить наші сусіди, ми маємо триматися і знати, що все так не буде, правда? Боротися. І вчора я монтувала відео по презентації книги «Нетлінні». Там, ну, трошки я дала в щоденник тих уривків кадрів, і там мені просто знову вкотре на очі натрапило. На рушнику було вишито «Борітеся, поборете. Вам Бог помагає». Тому, дорогі мої, не забуваймо ці слова. З вами була Марія. Всім спокійних днів і ночей. Побачимося.